Вітаю! Мене звати Сергій і я автор цього каналу. В основному я знімаю про Канаду, останнім часом все рідше і рідше. Сьогодні я вам мав розповісти про провінційний парк, куди ми поїхали відпочивати. Але так як останнім часом мене камера повнить, тому я передаю естафету нашій подрузі і сусідці Наталії.
Добрий день, мене звати Наташа і я вас запрошую в провінційний парк Мюррей Біч. Ми знаходимося сімдесят кілометрів від дому, ми на морі. Там, якщо Сергій потім покаже, видно Пі Ай, острів Принца Едварда. І ми знаходимося на кемпінгу. Це один з наших улюблених кемпінгів. Ми завжди, завжди тут залишаємось в палатках. Відкриваємо сезон на Сергія, мого чоловіка, день народження. От. А сьогодні в нас тринадцяте вересня, субота, і на цих вихідних цей кемпінг закривається, кінець сезону. Зараз показує п'ятнадцять, п'ятнадцять градусів, але на морі це відчувається трошки інакше. От, вже хочеться шорти надягти, зараз будемо дітей перевдягати. Ось чотири будиночки, які зняли ми. В кожному з них, потім, може, Сергій покаже, всередині є місця на шістьох людей. От, то всім вистачає місця, там є матрасики, дуже прикольно.
Скажи, ідемте до нас.
Ідемте до нас в гості. Нормально, я нічого там.
Та-та-та, все ти.
Отут у нас така дуже гарна галявинка перед цими чотирма будиночками. Тут є такий, бачите, сплошний е, ряд е, кущів і прямо за ним море. Дуже гарно.
Що, галопом по Європах?
Галопом по Європах у нас тут.
Може комусь сьорбнуть?
Оце так у нас завжди починаються ранки в палатках.
Не завжди, ладно, брехать.
Майже завжди. Дякую. Ваше здоров'я.
А ну покажи, у вас, у вас не сильний бардак.
Ти що, у нас
У нас пішли. А, запрошую вас подивитися будиночок. Заходьте, будь ласка. О, наш Саша, середній наш, він уже прокинувся, виглядає з другої полички. Саша, помахай. От, ось тут, бачите, такі, а, тут матрасики є на кожному ліжку. А, тут можна влізти втрьох, ми сьогодні перевірили, перевірили на цьому <clears throat> ліжку. Тут Сашко спав один. От, і ще можна двох людей теж сюди взяти. От, є віконця, в принципі, все, що треба, є. Розеток немає.
п'ятсот баксів.
Да, чотири будиночки, п'ятсот баксів з таксами.
На дві, на дві ночі.
На дві ночі.
Ні, це я, це я оператор.
А, оператору.
Добрий день.
Оператор, я тут ззаду теж цей, блін.
Мінера... Е, живчик.
<laughs>
Одразу скажу, що у цьому відео не буде жодного екшену. Природа, океан, спокій і побут. Я прокинувся досвіта. На новому місці сон був неспокійний, тож вирішив провести цей час з користю. Вийшов із нашого затишного будинку і взяв камеру, щоб показати вам, який має вигляд кемпінг, коли він спить. Далеко на горизонті видніється острів принца Едварда. Всього п'ятнадцять кілометрів від нас, і він уже там. У світлі маяків та ілюмінацій, що окреслює його обриси. Саме завдяки цій провінції вода тут, на узбережжі, влітку особливо тепла. Днем тут досить гучно. Сміх, запах барбекю, діти бігають між наметами. Ну а вночі повна тиша. Автомобілі стоять нерухомо, у них дрімають власники, чути лише шум океану і легкий шелест вітру. Ну а далі пляж. Уявіть, ви і океан, і нікого більше. Зазвичай тут повно людей, але зараз тільки ти.
You say you don't know where you go, so calm.
Хвилі та перший світанковий промінь. Я впевнений, що кожен про таке хотів би. Достатньо просто прокинутися раніше і сходити на пляж.
The wind in your hair, birds keep flying away, away, away. Ooh, lost in your world. Ooh, memories of old. Ooh, lost in your world. Ooh, looking for hope.
Я, до речі, повертаюся до свого кемпінгу саме тоді, коли вже перші туристи почали вигулювати своїх собак. Ну що ж, день прокидатися разом зі мною.
Вітаю, друзі! А зараз я вам хочу розказати одну невелику історію. Своє дитинство я провів у великому багатоповерховому будинку, в якому було дев'ять поверхів по дев'ять під'їздів. Всього в будинку було триста чотири квартири. До речі, цей будинок є ще й зараз. І е, я, як і кожна дитина, ми постійно грались в дворі. Мені дуже сильно повезло, оскільки моїх однолітків саме мого віку, можливо, було в дворі найбільше. Ми завжди товаришували. Товаришували так, як це роблять усі діти. Ми росли разом, ми спілкувались разом, але пройшли роки, і в кожного склалось життя по-різному. Хтось виїхав за кордон, хтось залишився в місті, хтось переїхав до більшого міста, а є багато тих, хто й воює. І зовсім недавно я здзвонився своїм товаришем, і він розповів, що він робить, щоб допомогти тим, кого ми знаємо буквально з нашого двору. Він, його сім'я, його е, друзі, рідні, вони займаються те, що створюють такі супи-дегідранти. Що це означає? Вони купують моркву, цибулю, буряк, скажімо, для борщу, а вони все це висушують, вони упаковують і е, пишуть, е, скільки е, взагалі, який склад води потрібно додати для того, щоб там був суп, ну, скажімо, для п'яти людей. І зовсім недавно мені мама розповідала, що з нашої сторони теж зателефонував один чоловік, сказав, що буває дуже важко, і якраз оці а, Продуктові набори їх дуже сильно виручають. Люди, які це роблять, вони назвали себе «Супчики,борщики, Калуські бджілки». І от розповіли, що насправді все так, як і є. Вони кажуть, от вам набір, закип'ятіть, добавте тушонки, ну, тому що її неможливо висушити. От. І е, хлопці кажуть, що це насправді дуже-дуже добре.
З нашим борщиком ми дійшли до кондиції. Майже, майже готова. шістдесят третя бригада. Розпечатуємо від наших шикарних бджілок. Це все ми перемішуємо. Ох, то ще в цей борщик сухого чесничку. Все буде Україна.
Якщо ви зараз дивитесь це відео і розумієте, що я кажу, це означає, що це стосується кожного з нас. Навіть одна гривня, навіть один долар – це вже обід, сніданок або вечеря для декількох людей. Минулого року я запитав товариша, скільки коштує собівартість однієї порції, він сказав, що десять гривень. Цього року ми здзвонились, він сказав, що вже дещо подорожчало. Але все одно будь-яка копійка, вона йде в допомогу. Тому внизу під цим відео я залишу посилання для того, щоб ви могли перейти і переслати якісь гроші, будь-які, навіть одна гривня, навіть один долар. А також для тих, хто дивиться на великому екрані, я залишу ку ар-коди, ви можете відсканувати і допомогти. Я вам дуже дякую наперед. І дуже дякую вам від тих, хто завдяки вам зможе смачно поїсти. Це стосується кожного з нас. Ще раз повторююсь. А чи не помічали ви, що коли готуєш їжу на кемпінгу, навіть найпростіша страва стає справжнім святом? За столом під відкритим небом кожен шматочок смакує особливо. Ну, а дружня атмосфера робить цей момент незабутнім. Це і є справжній дух кемпінгу. Простота, тепло та задоволення від кожної миті.
Ну а вже під час обіду ми взяли в оборот Олександра, щоб розпитати його про перший рік у high school. І хотіли дізнатись деякі цікаві для нас деталі.
Складного поки немає.
Бекончик бери собі. Як там місні мафіозі, як там гангстери є у вас там, як хто то розказує, що у high school є гангстери.
Поки ні, нічого не бачив.
А чуєш, Саша, я таке чула, що коли, е, коли high school діти, та може навіть навіть middle school їздять в автобусі, сідаю там, їздять в автобусі, то там, типу, позаду на гальорці сидять самі такі, типу, круті діди, типа. А попереду сидять е, ботани, а посерединці ті, хто не туди, не туди, адекватні, типа.
Ну да, типа того.
Є, є таке, да? Ух ти.
А ти де сидиш?
А ти де сидиш?
Я ззаді сижу.
На гальорці?
Ти модний чувак.
<laughs>
Це типу всій Канаді така тема.
Ну, поки на всіх автобусах, які я був, да. Це типу так.
Що, і на, і на elementary school також? В Лу Макнерін, як ти їздив?
М, Там, мабуть, ще,
Чи ні? Там, мабуть, вони вже до п'ятого класу.
ще не доросли до такого.
А в Льюісвілі вже так, да, middle school?
Чомусь ми, дорослі, завжди переконані, що у спорті ми все ще краще за наших дітей. Але інколи, на щастя, ми в цьому помиляємось.
Sometimes you gotta pray for a victory.
Просто перегляньте наступне відео.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink in my cup to see through the hate. Sometimes on the road to glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet when I touch the ground.
Сила не завжди краще за техніку, і часто діти нас рвали як мавпа газету.
Beijing, man, they know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud. Fans scream my lyrics out in the background. They ain't know me then, but I'm hot now. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble. Sometimes you gotta thank God and just roll the dice. Pacino.
З часом діти довели, що вони найкращі, і почали перемагати у старших. Ми довго це терпіли, але врешті-решт здались, і навіть собака вирішив вже не дивитись на цей спортивний марафон. Решта дорослих вирішили приєднатися, але краще би ми весь цей позор не знімали.
За роки перебування в кемпінгу у нас є свій мастер-шеф, свій кухонний лідер. Сергій, підніми руку.
Сергію Васильовичу подобається варити їсти. Я люблю вже результат. І як показує практика, у всіх все дуже прекрасно.
Він, до речі, зразу при знайомстві так і сказав.
Коптить і жарить, і сильно на великому вогню жарить. Ну, коротше, мені подобається, класна штука.
Мастер-шеф сьогодні щось робить. Забрати у людини таку можливість ми просто не маємо права.
На пікніку може бути різне меню. Можна наїстися сосисок, а можна трошечки, трошечки додати смаку трохи інакшого. Покажу вам, що ми тут готуємо. Цього разу в нас буде, у нас буде уха з декількох, з, де, з, з декількох видів рибок.
Як тебе будуть питати, що ви робили?
Да. Динь! То ще рано його показувати, пізніше покажеш, коли там воно вже буде презентабельного вигляду.
Так, інтерактивний мікрофон. Дайте, будь ласка, тихше музику, щоб нас не заблокували за порушення авторських прав. І у мене до вас запитання. Який серед кемпінгів вам подобається найбільше?
Кушибугуак.
Мені цей.
Цей? А, ще Пі Ай. Оце новий, що ми були.
Ми назву не будемо називати, ми просто скажемо, що він Казантіп. Ми би не дуже хотіли, щоб взагалі туди хтось приїжджав, тому що е, і так дуже важко місця забронювати.
Точно. Да, він такий старенький, він на базі провінційного, провінційного па-, що?
Менше деталей.
Та потім виріже, Михайлович.
Менше.
<laughs> Він на базі провінційного парку
Ти ж не знаєш, що де гриби?
в лісі.
В лісі. <laughs>
А ну розкажи, як ми туди потрапили.
До сих пір цей, да, прикол.
Ми е, вирішили поїхати на кемпінг на Пі Ай, а, бо а, хотіли попасти поруч з тим місцем, де з місточків можна стрибати, про яке ми нікому не розкажемо.
Про яке ми нікому не розкажемо, правда?
Да. Вот. І ми їхали вже додому і побачили просто над дорогою якийсь там кемпінг. Я записала назву і думаю, ну, забукаю, щоб ми там могли покупатися там в теплому морі, пострибати в той потік з місточків. От. І виявилося, що там не можна забукати, як зазвичай ти виходи, йдеш онлайн, вибираєш собі місце, дивишся на картинки, там знаєш, де воно знаходиться, є мапа, такого нема. Там, типу, дзвоніть, щоб забукати. І, і по суті, букаєш, як а, кота в мішку. От. І отак от ми забукали, скільки нас було? Троє, да?
Три.
Е, за, за, я так забукала, подзвонила, забукала три місця. От, і ми приїхали туди, не знаючи, що воно, як воно, де.
От, і ми туди приїхали, і виявилося, що ті три місця взагалі над дорогою, над трасою знаходяться, а, дуже близько від траси. По-перше, е, дуже багато шуму, а по-друге, ну, це навіть небезпечно, якщо машина десь випадково вилітає з траси, з, з, з дороги, то вона заїжджає в палатку одразу.
Ну так, да, до речі, я сказав, що буде, якщо машина злетить і нас уб'є.
Да.
Жіночка сказала, що нічого страшного, е, вас покриє страхова.
<laughs> Да-да-да. От, і ми сказали, що ні, вибачте, ми тут не лишаємось, і почали, ну, тупо гуглити, де тут є найближчий кемпінг. Знайшли парочку місць, почали дзвонити. Ну, зрозуміло, що це субота, ніхто трубки не бере. Ну, окей, добре, поїхали, е, спробуємо так е, знайти. От, і отак приїхали, приїхали, ми заїхали, це перший був кемпінг, який найближчий був від того місця. От, і це було така взагалі краса. Е, він, е, це раніше був провінційний парк, але його років двадцять назад вирішили закрити, і один чолов'яга каже, ну добре, продайте мені, я тут зроблю кемпінг. А держава каже, що ні, продати ми тобі його не можемо, але можемо здати в лізинг. От, і він, він його, значить, лізить, коротше, <laughs> вже двадцять років. А, і, ну, там дуже прикольно. Він такий, як хіпі, таке місце, ну, воно старе, стареньке, всі будиночки старенькі, там якихось дуже багато якихось там табличок, вирізаних з дерева фігурок, що, щось, коротше, таке, от дуже-дуже воно таке, як, ну, хіпі місце. Вот. І нам там дуже сподобалось, тому що є Кавендіш Біч, який дуже розкручений, такий самий він на березі океану, як і цей, вот, але там взагалі неможливо, там треба букати, ну, як тільки відкрили букінг в, в, в лютому, треба одразу букати, бо місця не буде. І, і, і там дуже багато людей одне на одному сидять, а, а це місте, місце, що ми знайшли, воно так само на березі океану, але нікого немає, ми нікому не скажемо.
Ми, до речі, туди як їхали, то там так спускаєшся вниз, і я собі думаю, а лиш би було місце, лиш би було місце. Ми, до речі, коли приїхали, <laughs> спочатку взагалі одні були, хто там.
Да, ми вибирали собі місце десь.
От, і ми для того, щоб в розмові не зізнаватися, як він називається, ми придумали, що ми його будемо називати Казантіп.
Ага.
Тому е, Казантіп, мабуть, на другому місці, так?
Так.
От. Гарного вам дня.
No more talking about it. The way it is, the way it is. It's no mystery. There's no getting around it. When you're here, when you're here, we got chemistry. We light up when we We are stars in a darkened sky. When you leave, don't forget to remember. Don't forget to remember me. When you leave, don't forget to remember. Don't forget to remember me. Remember me.
Приємний погад, спогад з дитинства. Е, В вісімдесят восьмому році з батьками, з братом, з молодшим, були ми відпочивали на Одещині. Не то, щоб був такий прям шикарний і комфортний відпочинок, але дуже багато приємних емоційних спогадів. Одним з таких було відвідування вночі, в тем-, в темряві, кінотеатру на... під відкритим небом. Дивилися ми страшезне, страшезне і модні тоді кіно, яке називалося «Десять негритят» чи «Негринят», не знаю, як воно називається українською. Приємні дуже пог-, спогади були, дуже було страшно і пам'ятаю і досі. Е, ніч, море, е, кіно. Дуже хотілося б відтворити такі спогади ще раз.
Як бачите, природа нагадує нам, що відпочинок – це не розкіш, а потреба. Вона вчить нас відкладати телефон у бік, забути про нескінченні стрічки соцмереж і просто дивитися на небо. Коли ти виходиш на світанку на пляж, ти відчуваєш, як світ оживає разом із тобою. І ці моменти не замінить жодна заставка на комп'ютері. Природа дає нам можливість бути поруч із тим, кого ми любимо, розмовляти з ними, сміятися, дивитися, як діти радіють не екрану, а світу навколо. І це вже не просто дивитись на щасливих людей у чужих відео, а самому стати тими людьми. Не відмовляйте собі відпочинку. Навіть коротка подорож чи ранок на пляжі може стати ковтком свіжого повітря для вашої душі.
My eyes are wide open. I see you clear. My toes touch the same floor. Our world has been shaking on. Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Is your world changing? Your face tells me always things your mouth often speaks.